Друзі, вітаю! Працюю над формою. Ну і періодично є люди, котрі цікавляться ціною. <laughs> І звісно, що не всіх влаштовує ціна, комусь то дорого. І о, там типа дорого, туди-сюди. І от на примірі зараз полусобраної форми продемонструю, як це виглядає. Друзі, ну, це потрібно зробити, спроєктувати, потім докупи собрати, і щоб воно ще й працювало. Це не якісь там чотири фанери між собою скрутили, вам продали за 20 тисяч і ви доволі. Ні, тут трішки воно інакше працює і тому подібне. Так що ну, це одна із частин, це друга, це внутрішнє, це основання. І це ще не все, так як і ще й підйомники і тому подібне. Так що, друзі, но спішу вас обрадувати, і кого буде цікавити. Скоро форми для самостійної зборки будуть трошки дешевше, так як знайшли шляхи вирішення. Ну, коли це буде, обов'язково озвучимо, це буде все поетапно, але в будь-якому випадку ви самі зможете збирати такі конструкції. Зараз максимально питаємося облегчити процес монтажа. Із-за цього перемальовується повністю весь, всі, ну, повністю проект. Почали з 10-рамкового 300-го корпуса, оце 145-й, а то буде перший, буде 300-й, котрий може буде по дешевшій ціні придбати. Ну це добре, не забігаю вперед, коли буде, тоді зроблю, продемонструю. Так що, друзі, от якось так, на цьому завершу.